Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні я у магазині знайшов такі е, круті два йогурти. Перший йогурт M and M's Danone, другий Twix Mix. Twix Mix теж йогурт. А, теж від Danone, так. Але дивіться, в чому різниця. На M and M's до дванадцятого березня треба вжити, двадцять п'ятого. На Twix е, до вісімнадцятого березня двадцять п'ятого. А зараз на календарю дев'яте березня. Тому е, треба мені вжити оцей Danone M and M's. Уже зараз на відео ми його будемо їсти, тому що срок придатності за пару днів. Та. Е, закінчується, тому треба вже зараз його їсти. Та. Тому такі справи. Я знімаю це дев'ятого березня, не знаю, коли це відео вийде, чи у квітні, чи у травні, чи може навіть у червні. Ну, коротше, байдуже. Знаю одне, що знімаю у березні. Та. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео, прореагуємо. Це йогурт від M and M. Ні, йогурт Danone M and M's. Погнали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Є українською, ага. І не мрій, Деніс Френдлі. Коротше, це польський. Йогурт зі смаком ванільний, е, драже M and M з шоколадно-молочною, шоколадним молоком. Коротше, йогурт шоколадний M and M's, Демс, Демс. Давайте хочеш відкривати та хочеш їсти його, та. Погнали, так. Так, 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 так. Коротше, сумна новина. Не знаю. Е, я це вже, напевно, казав на відео, скажу ще раз. Може казав, може ні, не знаю. Коротше, під Маланкою починаються, я дивився в творчу студію, починаються списування лайків. Пам'ятаю, було тисячу двадцять сім лайків, потім тисячу десь двадцять, п'ятнадцять, зараз тисячу одинадцять лайків. Коротше, йде до дев'ятисот. Не знаю, чому Ютубові так подобається списування. Коротше, якщо спише і буде дев'ятсот лайків, я, напевно, взагалі не буду знімати відос. Тоді я не знаю, чи це відео взагалі вийде. Капець, обідно. Обідно ж так Ютуб знущається. Може, буду десь раз на два місяці, на три випускати, може не буду, не знаю. Бо це так Ютуб знущається, що я вже не хочу. Бо я думаю, ура, Малан, ти, Федеріко Фелліні теж списували у мене лайків. Було тридцять дві тисячі, зараз тридцять одна тисяча, йде на тридцять тисяч. Теж списує лайки. Я думаю, та фіг з ним, з тим Федеріком Фелліні. Все одно тут тупе відео, хоча попри те мільйон переглядів набрало. Коротше, все рівно, все рівно байдуже. Але ось е, Маланка, яку я монтував у вісімнадцятому році, вона набрала майже двадцять п'ять тисяч переглядів, ну двадцять чотири тисячі. І набрало тисячу лайків. Думаю, вау, круто, великий відос, то що треба, зацінили, тисячу лайків поставили. Ні, Ютуб далі списує.
Що це таке, я не розумію. Коротше, відео вже часто, походу, не буде. Так як круглих чисел, навіть круглих чисел, бо то, що якщо YouTube так знущається, це одним словом капець. Попри те, що навіть зі мною мене впізнають на вулиці, е, правда, малеча, ну, типа шко-, школярики, школяр, як то, школьники по-російськи, шкільники, <laughs> не шкільники, а ці. Ну, коротше, відкриваємо йогурт. Так, шко-, школярі, о, школярі мене впізнають, м, зі мною навіть два рази фотографувалися. Типа, можна з вами сфотографуватися, такий, та, без проблем, сфото-, давайте сфотографуємось. Типа, давай сфотографуємось, та. І це тут гоп, YouTube так над тобою знущається, дає тобі е, узнаваємість якусь, що тебе м, пізнають, хочуть з тобою сфотографуватися. Це мені, може, вони по приколу фотографуються, але з другої сторони приємно, та. Бо я попадаюся в рекомендаціях їм, вони дивляться, лайкають, це приємно, та. Але як YouTube над тобою так знущається, то прикол не прикол, YouTube найгірше прикалується, це списує лайки, та. І тому приходиться вживати якісь методів, ну і не знімати. Не знаю. М. Ми пробували з вами ем енд ем шоколад. Шоколадку, та. А це вже йогурт від ем енд ем's. Що ще від ем енд ем? А, ем енд ем's напій ми також пробували. Що вони ем енд ем's, е, батончик ще придумають, ем енд ем's. <clears throat> Що там ще вони можуть придумати ем енд ем's? А ну думаємо. Е, батончики ем енд ем's можуть придумати. Вафлі ем енд ем's можуть придумати. Та так само, як печиво ем енд ем's, то, що Мілка випускає, то й це. Бачите, горошки. А ну, ну, горошки, як завжди. дев'ять балів. Робимо так, отак. Все, зробили. Показую. Виглядає ось так. Тепер це діло змішуємо. Ну і можемо, по суті, хавати. Смачного всім, хто також, як і я, їсть. Бо ми будемо їсти. Сонце, правда, трохи б'є очі, але <clears throat> байдуже. Ну, таке. То, що розумієте, м, йогурт кисловатий. Таке. Йогурт, ну таке. сім балів. Бо він кислий. Походу, Твікс такий самий. Так.
Ну, саме. Бо драже оці круглі, вони на дев'ять, а оце, ну, на сім балів воно кисле. Я би навіть менше поставив. Ну, думаю, хай буде сім балів. Тут колір так змішується, прикольно. А з M and M's? Ну, з M and M's теж на сім з плюсом. Бо я не можу, кислий йогурт не можу більше поставити. Получається, що ми маємо в результаті? Зараз на каналі коментарі під новими відосами недоступні. Слава Богу, що під Маланкою доступні. Під старими відео. Під новими недоступні. Лайки YouTube списує. Підписки. Буває, що якщо підписки стали, YouTube теж спише. Якщо вони ростуть, ростуть далі, то не спише. М-м, така ситуація. Наберемо ми колись сто тисяч чи не беремо. Поняття не маю. Мені би хотілося набрати сто тисяч, бо мені цікаво, чи мені дадуть галочку на Ютубі, чи мені дадуть кнопку від Ютуба. Це цікаво. Але з одної сторони, чи треба тобі тої нагороди від Ютуба, Деніс Френдлі? Ютуб над тобою знущається, плює тобі, харкає тьху в очі, в лице плює, а тобі треба тої кнопки? То мені може і не треба тої кнопки. Гал... А от галочку я би хотів, типу, що твій канал підтверджено, та. А от е... кнопки мені, напевно, може і не треба. Бо Ютуб над тобою знущається, вони би прислали мені кнопку. Потім ще щось Ютуб би наді мною познущався, я би ту кнопку поламав. <laughs> Признаюся по, по правді. А може би не, не поламав. Як би вийшло, не знаю. Просто кнопка це є понти. М, подивіться. У мене таке є, у вас такого немає. Бо ви не блогер. М, ну таке. Ну, дивіться, у Твіксі тут просто шоколадки. Типа твіксові шоколадки. Ну, M and M's, понятно, що горошки, так. Ми доїдаємо. Тому, дружні, не знаю. Це все є обідно, що YouTube тобі списує лайки, це є дуже обідно. Так, беремо палець і облизуємо.
Знаю, не красиво, не культурно чи як там. Але доїсти хочу. Хоча воно на сім балів. Да, розчарувало. Я думав, воно буде смачніше. А це сім балів таке собі. Добре. Не їмо далі. Так. Е, мию руки. Що ж, шановні мої любимі глядачі та й підписники, хто мене постійно дивиться та підтримує лайком чи навіть коментарем. Але, на жаль, коментарем під цим відео ви не, не підтримаєте. Дякую вам за перегляд. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи ночі, всім удачі. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Ну, коротше, такі, така ситуація. Не знаю, як будуть далі відоси виходити. Побачимо, поживемо, побачимо. Поки що на календарі дев'яте березня. Я не знаю, коли це відео взагалі вийде. Напевно, вже вийде, коли це відео, коли вже на Маланці лайки спишуть. Ну, я лайки все одно закрию. Ну, там в баню. Нехай в дупу йде. Раз таке знущання, то до побачення. Добре. Пока. Побачимось. Так, ось такий був M and M's. Оцінив на сім балів. Не знаю. Могли й краще постаратися зробити. Пока.